Вітаю вас! Продовжуємо роботу над вправою 11.4, друга частина, починаючи з п'ятого речення, з п'ятого пункту. Мені подобаються м'ячі. Подобається I like, і м'ячі ставимо у множині. Дай мені той м'яч, будь ласка. Дай мені, ви знаєте цей вираз, той м'яч, той у нас буде that, артикля «a» уже нам не потрібно, that ball. Потім ставимо кому і пишемо please. Шосте речення. У того хлопчика багато зірок. Так. У питанні у нас has буде стояти перед тим хлопчиком. Той хлопчик буде that boy. Артикля не потрібно, бо є означення that. Has that boy many, багато, stars. І у відповіді так, у нас одним словом так, тому потрібно писати yes, кома, і хлопчика ми виражаємо уже займенником he. Yes, he has. Підмет і присудок, тобто маленьке речення. Скільки зірок має хлопчик? How many, потім пишемо зірок, how many stars, далі йде дієслово, третя особа однини, це буде дієслово has. І хлопчика ми означуємо артиклем the. Не a, а the ми маємо на увазі конкретного хлопчика. Has the boy. У нього 8 зірок. Він має 8 зірок, це ви знаєте, як писати. У вас є кішка? Так. Ну, саме питання ви напишете, воно схоже на перший номер. І відповідь так. Тобто yes, підмет і присудок. Так, we have. І далі, скільки вона має кошенят? Тобто, скільки вона, кицька, має кошенят? Кицька у нас іде тварина, тварини займенник it, тому буде у нас скільки кошенят має вона. How many kittens has, третя особа однини, дієслово буде has, it, вона кицька. How many kittens has it? Вона. У неї є два кошеня. Вона, тварина, it, it has two kittens.
Восьмий, дев'ятий і десятий номер у нас тут спонукальні речення, тобто прохання. Покажи мені руду пухнасту білку. Покажи мені, цей вираз ви знаєте. Розглянемо руду пухнасту білку. Руда — це буде red, але для тварин має переклад руда, тобто червоний, але коли це ми кажемо про тварину, то це буде руда. Пухнаста fluffy squirrel. І артикль «a» буде стояти перед руда, тому що це все у нас білка, артикль відноситься до іменника, а це все у нас одна білка, білка. Тому ми ставимо перед її ознаками: руда пухнаста, це все одна білка. І a буде стояти перед red. A red fluffy squirrel. <laughs> Тобто show me a red fluffy squirrel. Полічи кроликів. Ну, кроликів у нас, якщо ми кажемо "полічи", то кролики у нас конкретні, якась кількість кроликів. Значить, ми тут ставимо означений артикль the, the rabbits. Десяте. Піймай м'яч. Якщо ми прохаємо "піймай м'яч", то значить, ми його кидаємо, і м'яч у нас конкретний. Перед ball буде стояти the, означений артикль the. Catch the ball. І ще одне речення, тут ще одне прохання. Дай мені цей м'яч. Дай мені, ви також знаєте. Цей м'яч, тут у нас буде займенник this, тому артикля не потрібно. This ball. Далі кома і please. Дякую, до побачення.